В медицині області є багато новацій, котрі є важливими складовими сучасного реформування. Скажімо, на Житомирщині є 186 чоловік, із них шестеро дітей, котрі не можуть жити без апарату «штучна нирка». Для них в обласній клінічній лікарні створено центр гемодіалізу, укомплектований апаратами «штучна нирка» шведської фірми «Габро» та системою водоочистки цієї ж фірми. Центр працює в три зміни. Але щоб хворим із віддалених районів було легше добиратися на процедури, філії центру гемодіалізу відкрили і в районних містах – Новограді-Волинському, Коростені, Бердичеві. Прийнято рішення створити такий центр і в міській лікарні Житомира. В обласній клінічній лікарні імені Грабачевського вже кілька років працює відділення ангіохірургії, де роблять сучасні обстеження, ставлять стенти при закупорці судин. Тут працюють добре підготовлені, висококласні спеціалісти. І лікарі, і пацієнти з нетерпінням чекають, коли буде відкрито кардіоцентр.
Планується в лікарні відкрити ще відділення гострого коронарного синдрому. Тобто в лікарні буде кардіологія, буде відділення гострого коронарного синдрому, де будуть інфаркти, кардіохірургія, ну а четвертий етап – це буде оздоровлення вже санаторно-курортне.
Незважаючи на кризу, що охопила Європу, кошти на нове обладнання для медичних закладів Житомирщина знаходить. Так, торік із різних видів бюджету на це витратили більше 40 мільйонів гривень. Від початку цього року майже 10 мільйонів.